В цьому році Всеукраїнська громадська організація «Всеукраїнська профспілка працездатних інвалідів» організовує і проводить другий недержавний фестиваль творчості інвалідів України. В тому році ми проводили перший фестиваль, в цьому році ми організовуємо і проводимо другий фестиваль, і тепер постійно, через, тепер уже через кожних два роки ми будемо проводити такі фестивалі через два роки, для того, щоб в той рік, який проводити ми не будемо, ми будемо активно займатися тим, що будемо, по-перше, пропагувати досягнення інвалідів в різних напрямках творчої діяльності. По-друге, будемо максимально сприяти тому, щоб ця творчість була відома по всій Україні і за її межами. Навіщо був створений і в тому році був проведений перший, в цьому році другий фестиваль творчості інвалідів України? Ми хочемо підкреслити, що серед людей з фізичними вадами, серед інвалідів надзвичайно багато талановитих творчих людей, які займаються різними напрямками творчості, займаються успішно. І ми за багато років, коли ми проводили і організовували і проводили концерти, виставки, інші заходи, ми побачили, що є необхідність створити великий захід всеукраїнського масштабу. Фактично, він не просто всеукраїнського масштабу, фактично міжнародний, тому що в тому році нас приймало, окрім України, ще п'ять країн світу, і дві країни стали переможцями. Це Росія, яка дала фестивалю чотири переможці, і Білорусь, яка дала фестивалю два переможці. Талант і Божий дар, він не вибирає за кольором шкіри, за національністю, за хворобою, здорова людина чи хвора.
Кожна людина із нас має талант. Обов'язково. Просто цей талант ми часто не знаємо, що він у нас є, і ми його не розвиваємо. Проживаємо життя, і так наш талант і помирає в нас. По-перше, він помер в нас, і ми самі для себе не здійснили самореалізації. По-друге, цей талант вмер для країни, для суспільства, і ми не змогли поділитися з ним іншими, показати приклад.
Дійсно, провчившись в інтернаті для слабозрячих та сліпих дітей і в місті Києві, і закінчив я у місті Свердловську, зараз місто Єкатеринбург, отримавши освіту медичну. Все ж таки, за покликанням я все життя мріяв бути актором, тому що і виріс я на кіностудії, бачив багатьох відомих на весь тоді Радянський Союз відомих акторів, митців, таких як Сергій Бондарчук. На щастя, я, мені тоді було десь дванадцять-тринадцять років, я бачив, як Мащенко знімав фільм «Овід». Там грали і Харитонов, і, як я сказав, Сергій Бондарчук, ту сцену, на якій тоді Сергій Бондарчук отримав інфаркт, граючи Падре Адріано. І все це було для мене таким певним ще тоді хлопчиком досвідом. І я тоді подумав, ну що, якщо так спіткало життя, що люди є незрячі або ще якісь вади мають, ми все ж таки такі ж самі люди, як і всі в цьому оточуючому нам, нас середовищі, і ми можемо теж дуже багато зробити. Тому вже чотирнадцять років існує наша театральна концертна студія інвалідів «Добробут та злагода», де працюють більшість інвалідів по зору, а також у нас працювали і інваліди різних нозологій. На жаль, не всі на сьогодні дожили до цього дня, тому що інваліди мають і дуже тяжкий стан хвороби. От. Але у нас працювали досить унікальні люди. Загалом наш театр побував більше ніж у ста вісімдесяти містах України. Ми працюємо для дітей дошкільнят, а також початкової ланки.